Всім привіт! Давно не робила оглядів каталогу е, на своєму каналі. Е, хочу повертатися до цієї традиції. Сьогодні буду робити огляд каталогу липень е, компанії Global Leader. Ми нещодавно стали іншою назвою. Тепер у нас назва Global Leader була Доктор Клінік. Ну що, давайте дивитися, що нас чекає в липні. І так, у нас в липневому каталозі з'являється дуже багато новинок, а саме живильні олії для губ в трьох, як я кажу, смаках. Це буде з полуничкою, з ягідним ароматом та з персиком. Ціна буде сто дев'яносто дев'ять гривень, доступна вже в липні. Так, далі в нас з'являється новий крем з пребіотиками. Ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Наші клієнти дуже полюбили крем з пребіотиками компанії Доктор Клінік, і коли його зняли з виробництва, компанія замінила нам також турецьким продуктом. Так що чекаємо. Далі в нас з'являється дуже багато туші. Дивіться, які різні щіточки. І ціна дуже гарна, від двохсот сорока дев'яти гривень до двохсот вісімдесяти дев'яти гривень. Ось такі новинки чекають на нас в липні. Так, далі. Це у нас серія джі зет, у нас тут буде акція на матовий праймер, акція на рідкий консилер. І це моя улюблена тоналка без акції, але вона є на акції в червні. Так що замовляйте дуже класні відтінки, я користуюсь саме нуль два. Так, далі. Тут у нас нічого без акції, тут у нас є румі-, мінеральні рум'яна, знижка буде мінус сто гривень, і якщо ви зареєстровані, знижка консультанта на рум'яна. Дуже класні, така велика упаковка рум'ян вам вистачить надовго. Так, далі. Тут у нас буде акція на олівчики для брів сто сорок дев'ять гривень. Без акції. Дуже класний віск для фіксації. Багато рекомендацій є, особисто від візажистів. В нас беруть дівчата-візажисти, саме наш віск. І також багато клієнтів рекомендують. Так, далі. Це туші, які скоро, в принципі, можуть зникнути з каталогів. Далі в каталозі в нас є багато різних акцій, особливо акція на олівці для очей. Дивіться, якщо ви берете один за сто шістдесят дев'ять, буде два по ціні сто сорок дев'ять кожний. Так, далі. У нас будуть на акції матові помади за двісті сімдесят дев'ять гривень ціна. Олівець для губ також буде на акції. Тут у нас без акції помадка. Так, далі. Тут у нас акція буде на бібі крем з колагеном двісті дев'ятнадцять гривень. Далі акції нема. І також на пудру. Дуже класна матуюча пудра. Спробуйте, хто не спробував, всім рекомендую. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Далі. Далі у нас акція на стік для контурінгу, рідкий ілюмінатор. Також буде по акції. І палетка для хайлайтерів. У мене така палетка, їй вже півтора роки. Рекомендую, вона, я кажу, невбиваема, хоча я кожного дня нею користуюсь. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень, дуже класні пігменти. Так, далі. Тут у нас акція буде також на фіксатор для брів компанії Доктор Клінік. Що продукція є в каталогах, деяка ми розпродаємо. Далі її не буде в каталогах. Та акція на рідку помаду. Далі, далі акція, що в нас тут? Тут у нас вологі серветки для зняття макіяжу буде по ціні п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас нема акції на міцелярні водички. Так, акція буде на молочко сто шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас парфуми. У нас парфуми аналоги відомих брендів. Ціна їх буде двісті дев'яносто дев'ять гривень, а якщо ви консультант, то буде ціна мінус тридцять відсотків. Так, далі тут у нас нема акції. Так, акція на парфуми всього п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Це у нас також аналоги відомих брендів, є жіночі та чоловічі.
Так, це в нас дезодоранти жіночі та чоловічі спреї. Так, тут у нас акція буде на парфуми. Один берете за тисячу гривень, два будуть кожен по вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класні парфуми турецької якості, також аналоги відомих брендів. Так, акції також будуть на парфуми. На жіночий парфум буде, парфумна вода для жінок. Це у нас буде, е, да, кожна, е, яка на цій сторінці, буде вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а так вона тисячу. Так, тут у нас акції нема на парфуми. Так, також дивіться на турецькі парфуми. Кожен шістсот сорок дев'ять гривень парфум. Так, тут без акції. Ось спреї у нас також будуть. Це нещодавні новинки. Парфумні бодімісти будуть по чотириста сорок дев'ять гривень. Також це спреї у нас аналоги відомого бренду Victoria's Secret. Тут без акції. Так, так, так. Мінус п'ятнадцять відсотків на парфумні бодімісти. У мене ось такий, дуже рекомендую. Класний запах, аромат тримається довго. Так, ес пе еф новиночка е, каталога червня. Так, давайте дивитися новинки. Новинка у нас буде сонцезахисний крем для жирної шкіри обличчя і е, сонцезахисний крем для обличчя. У нас з'являються новинки.
Ціни ви бачите.
Ціла серія Космолів. Тут у нас е, пінка для вмивання, гель для очищення усіх, для усіх типів шкіри, міцелярна вода. Далі сонцезахисний крем, далі крем для усіх типів шкіри для обличчя. Ось така лінійка з'являється в нас. Далі. Це у нас серія Derma Via і Космолів тут у нас. Дуже класні сироватки. Сама користуюся саме цією, рекомендую. Гарна такий, гарна текстура, нема липкості і прям шкіра сяє після неї. І також крем Космолів. Далі. Далі у нас акція на маски. Це цеолітова, всього за п'ятдесят дев'ять гривень буде. Акція на гель для очищення обличчя. А, так, тут у нас немає акцій. Так, маски для обличчя за сто дев'яносто дев'ять гривень від компанії Доктор Клінік. Це у нас новиночка. Пінки для обличчя. Дивіться, скільки в нас їх з'явилося, чотири різних види. А також будуть на пінки для обличчя, які вже в серії Віони, всього за двісті дев'ятнадцять гривень. Я сама ці користуюся. Це для чутливої, для жирної та комбінованої шкіри обличчя. Мені дуже подобається, особливо щіточка. Так, далі. Далі в нас це в нас сироватки. Тут немає у нас акції чотириста двадцять дев'ять гривень. Тут у нас, точніше, буде акція. Дивіться, якщо ви одну берете за одна буде чотириста двадцять дев'ять гривень, а якщо дві, то кожна триста шістдесят дев'ять гривень. Далі. Серія Космолів при покупці на кожний другий продукт мінус двадцять відсотків. Один купуєте, інший за, за знижкою двадцять відсотків. Це у нас серія Anti-Age з безсмертником. Також, дивіться, будуть ціни за акцією. двісті дев'ятнадцять гель для вмивання і сироватка чотириста сорок дев'ять. Це з муцином равлика, серія з пребіотиком, залишився тільки тонік, також аква сироватка і маска з пребіотиком. Ціни ви бачите, які по акції. Так, це у нас буде ціна на сироватку від темних кіл під очима всього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут також дивіться акція на чайне дерево. Ціни ви бачите. Так, тут у нас також акція на маску для обличчя. А, і бачите, акція в каталогі один за триста дев'ять продукт, два, кожен по двісті шістдесят дев'ять гривень.
Далі, тут в нас акцій нема, але покажу вам новинки. Це у нас е, будуть дезодоранти кулькою без алюмінію. Ті, хто чекав, тепер в нашій компанії вони є, і вони без алюмінію. Також ця серія у нас без алюмінію. Ціна триста двадцять дев'ять гривень. Це новинки каталогу липня. Далі новинка лосьон для рук і тіла. Я тестувала на форумі, дуже мені сподобались запахи, такі ніжні. Це саме буде з нічні поцілунки та мохіто. І тут фруктові такі. Ці лосьончики у нас вже були в каталогі, ось ви їх бачите. Ціна цих сто дев'яносто дев'ять, ці новинка двісті тридцять дев'ять. Далі тут у нас без акції на скраби, тут акція на лосьони для тіла, всього двісті двадцять дев'ять гривень. Мила для... Це натуральні мила, дивіться, у нас дуже багато натуральних мил з трояндою, з козиним молоком, сіркою, гранат, кокос, лаванда, активоване вугілля, алоє вера, оливкова олія, рис, шафран, чайне дерево та в нас це з осиним молоком. Осиним молоком ціна одного мила сто сорок дев'ять гривень, якщо берете два, кожне по сто двадцять дев'ять гривень. Так, тут у нас гелі для душу будуть е, по акції, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, тут у нас об'єм п'ятсот мілілітрів. Так, далі. Далі у нас тут акція буде на піни для ванни сто сорок дев'ять гривень. Так, що у нас тут? Тут у нас нічого по акції, точніше буде на мило для рук сто сорок дев'ять гривень. Далі, далі акція буде мінус п'ятнадцять відсотків при покупці на кожен другий продукт. Зі сторінки вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять один купуйте, інший зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Так, що в нас тут? Інтим-гель один за двісті шістдесят дев'ять, два кожен по двісті тридцять дев'ять. Тут у нас будуть прокладки зі знижкою, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, тут у нас, дивіться, сонцезахисні засоби, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І також на мультифункціональні олійки, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Так, тут у нас акція на спрей алоє вера. Я рекомендую, щоб кожен, хто там, я рекомендую, щоб кожен мав його в аптечку, тому що це дуже класна річ. Якщо ви десь там поранились, там укуси комах, там, якщо якісь подразнення, якщо опіки, він дуже допомагає, можна бризгати горло. Ось такий лайфхак. Так, далі. Тут у нас акції немає. Тут в нас також продукти без акції. Тут також будуть продукти, знижка мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий зі сторінки дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. І так, дивіться, у нас класні шампуньки Лоренті, це новинки червня. Тут в нас будуть шампуні, дивіться, різні, для різного типу волосся. Ціна на шампуні триста сорок дев'ять, кондиціонери триста сорок дев'ять, сироватка чотириста сорок дев'ять гривень. Е, також ще лінійка шампунів. Є також фіолетовий тонуючий шампунь, безсульфатний шампунь, дуже велика лінійка шампунів саме Лоренті. Також Лоренті серія, тут буде знижка триста двадцять дев'ять гривень, шампунь і триста дев'ятнадцять маска з цих сторінок. Тут у нас акція буде на безсульфатні шампуні з серії Космолів і маски. Так, класна ціна, один за двісті п'ятдесят дев'ять, два за двісті тридцять дев'ять можна брати, як і дві маски, як і два шампуні, чи комбінувати шампунь та маска. Бачите, почти на кожній сторінці акції та новинки. Тут у нас буде нічого без акцій. Тут також немає акцій.
Так, і тут без акцій. Тут у нас акція мінус п'ятнадцять відсотків на е, другий продукт. В каталогу з'являється новинка, це розмаринова вода для волосся. Я хочу вам сказати такий факт, що розмаринову воду для волосся можна купити тільки в аптеках і в нашій компанії, тому що її в мережевих компаніях в каталогах не продають, вона є тільки у нас. Тут класні свойства, можете затиснути відео і почитати. Е, у нас була можливість її протестити раніше на місяць, і вже є перві відгуки за цю розмаринову воду. Так, далі, тут у нас спрейчики, акцій немає на них. По акції буде шампунь з протеїном козячого молока в каталогі липня, скраб для шкіри голови також по акції двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі спрейчики для волосся сто шістдесят дев'ять гривень. Далі, тут у нас нічого нема по акції. Тут також акція на фарби для волосся, одна за сто дев'яносто дев'ять, дві, кожна з них по сто шістдесят дев'ять гривень. Тут акції немає, це фарба без аміаку наша. Далі, далі це натуральні олійки у нас є в каталозі на двісті сорок дев'ять гривень. Так, протеїн, тут без акції. Акція буде на колаген, я приймаю колаген. Зараз в мене йде місяць перерви, і потім буду знову курс приймати. Є значні результати, мені подобається, у нас є колаген в банки і в сашетах. Ціна на банку буде тисяча сімсот дев'яносто дев'ять в каталогі. Так, далі у нас буде акція на омегу, на дитячу шоколадну пасту і на омегу компанії Доктор Клінік. Так, що у нас тут? Тут акція буде на вітаміни підтримання імунітету та ще одна для підтримання імунітету. Тут різні трішки компоненти в цих добавках. Так, далі гінкго білоба по акції, е, спіруліна також буде по акції. По акції буде розторопша в каталогі липня. Далі по акції буде Д три К два вітамін. Е, також по акції буде магній Б шість. Е, приймаю його, мені подобається, він роз, е, на ніч розтворяю в теплій водичці пакетик магнію, тут двадцять сашетів. По акції буде цинк. Далі по акції буде мелатонін в липневому каталозі. Тут в нас акції немає, зато у нас з'являється в каталозі нова зубна паста та ополіскувач. Так, далі. Далі, що у нас вже з'явилася зубна паста і е, ополіскувач. В нашій компанії, хто не знав, така ось нова серія. Раніше це була Юнайс, тепер від Global Leader. Так, що в нас тут? Ціни будуть на дитячі одеколони зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Тут шампуньки. Так, акція на дитячі, е, м, тут у нас присипка на дитячі засоби. Можна користуватися від нуля плюс. Ціни ви бачите, сто сорок дев'ять гривень, олійка, дитячі ось сто сорок дев'ять гривень. Також в нашій компанії є сонцезахисні засоби для дітей, п'ятдесят відсотків ес пе еф. Так, далі, тут у нас акції немає, це дитяча лінійка. Тут у нас також акції немає, це у нас аромадифузори. Тут акція буде на фарбу рідку для взуття, акція на мило для кухні, дуже класно, рекомендую спробувати нейтралізатор запахів на руках від часнику, цибулі, м'яса, риби, дуже класно. Так, далі акція на всім улюблену хімчистку, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, акція на засіб для душових кабін та туалетів двісті дев'ять гривень. Також акція буде на п'ятновий плям та плямовий відник і на кисневий порошок буде акція в цьому каталозі. Також акція буде на, на гелі для прання та ні, кондиціонер буде по ціні, звичайній. Що в нас тут? Тут в нас засоби для унітазу по акції двісті дев'ятнадцять гривень. Тут також по акції будуть на засіб для миття підлоги сто вісімдесят дев'ять гривень.
Далі акція буде на мультифункціональний спрей триста дев'ять гривень і на мультифункціональний гель двісті дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Стартові набори для новачків, ті, хто зареєструється в компанію, перший е, крок, у вас є можливість замовити один із тих, хто зараз предоставлені наборів всього е, зі знижкою мінус шістдесят відсотків. Е, Вибираєте любий набір і замовляєте. І також дивіться, на останніх сторінках каталогу завжди якісь акції. У нас тут буде за кожні сто двадцять дев'ять гривень з каталогу ви можете заказати гель для душу всього за сто шістдесят дев'ять, ой, всього за сімдесят п'ять гривень. Ось такий яскравий, гарний літній каталог. Як ви бачите, дуже багато новинок, а також у нас дуже багато новинок чекають в серпні, вересні та інших місяцях, тому що компанія заключила нові договори з іншими постачальниками. Так що, е, хто хоче приєднатися в команду, реєстрація безкоштовна, ссылочка на реєстрацію під відео.